Я решила, всім привіт! Я вирішила намалювати прапор України і відійти на пару хвилин. Якщо ти хочеш дізнатися, що буде далі, то підпишися на мій канал і постав лайк.
Так легко не здаються. Вони горять із середини.
Так, я зараз тільки його малюю, але не дуже, бо я не дуже люблю на планшеті. Я не дуже вмію на планшеті, от на тепер мені легше. Так, беремо далі.
Той, хто мав
Так, стоп. Чого я просто мучусь? Зараз прийду.
Тепер усе добре.
Я прийшла і принесла таку от штуку, якою можна, дивіться, малювати.
Тобто, якби я не знайшов лікаря, ти б не розповіла?
Це я купила в Аврорі.
Звісно, не розповіла б.
Тут, тут. І трошки вийшло, нічого, пофіг.
Я вже мав їхати. Отже, якби...
Ну то я буду так мільйонів, мільйонів, безкінечність років я буду цей прапор малювати.
Якби я не почув твоєї розмови із Шаблем, я б тобі вже давно поїхав геть.
Ну я не знаю, що з тим не зроблю. Але я вас зараз прикольно. Стоп. Хто це замалював мені?
Вам обом краще бути тверезими.
Ну хто?
Мені важко це зробити, тобто бути тверезим під час цієї розмови, тому нічого я не можу
Хм, я так старалась. Так старалася, мені зразу все це взяли, стерли.
Можливо, я зараз був би не тут, а зовсім на іншому кінці світу.
Ну, я сказала, що відійду на пару хвилин.
Можливо, я помер би, так і не дізнавшись, що в мене є дитина.
Свиня. Свиня тупорила.
Звісно, так воно було.
Давай я куду. Та йди в баню.
Ділемо, ти не хотів дітей.
Ах, мені стерли.
Навіть не починай.
У світі забагато покинутих дітей.
Ти йди в баню, вже задовбав вже.
Хіба тобі не здається справедливішим дбати саме про них? Чому раптом бути батьком і нести відповідальність стало таким важливим?
Та я був дитиною, не сліха.
М.
Я був дитиною.
Якою дитиною?
Я тоді був старший за нього, може, десь на рік чи на два. Боже мій. Хіба я тоді розумів, чого справді хочу і які дурниці кажу?
Звісно, розумів. Ти був дуже рішучим. Не давав мені про це говорити.
Ну, я можу.
Але скажи мені, лікар Несліха, що робить легких ніж тебе діагноз?
Напевно, буде друга частина, що станеться з моїм прапором України. Бляха-муха, малюю я ужасненько, дуже негарно на планшеті.
А ми цього не робили. Не чули одне одного. Не питали.
Моє, моє, бляха, навчіть мене хтось нормально, нормально на тих от на планшетах чи на телефонах малювати.
Ти думала, що я відчуваю? Що думаю?
То я малюю крінжово на, на планшеті.
Я злякався. Чесно, мені було страшно.
Задовбала вже, бляха.
Я не боявся мати дитину.
Нарешті я домалювала. Я відійду на пару хвилин.